10 вересня у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара за підтримки Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації відбувся обласний фестиваль читацьких талантів «Крок до успіху» під назвою «Сторінками до зірок». З вітальним словом до учасників фестивалю звернулася Лілія Федорченко, виконувач обов'язків директора департаменту. Справжнє свято творчості подарували глядачам юні учасники віком від 10 до 14 років. Їхні виступи у шести номінаціях – музикування, вокал, хореографія, образотворче мистецтво, акторський талант та оригінальний жанр – вражали щирістю, яскравістю та різноплановістю. Кожен номер мав свою неповторну атмосферу – від зворушливих пісень і проникливих поезій до запальних танців та оригінальних художніх робіт. Фестиваль став доказом того, що книга і творчість відкривають перед дітьми цілий всесвіт можливостей, надихають мріяти та впевнено крокувати до власних зірок. Усі учасники були нагороджені дипломами Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара та отримали подарунки.